Кирило був типовим сімейним чоловіком, сорок два роки. Дружина, син, стабільна робота, недільні сніданки з яєчнею і втома, що роками накопичувалася під шкірою. Коли фірма відправила його на конференцію до Одеси, він не сприйняв це як втечу, але вона нею стала. Вона, Інга, гостя з іншого міста, відкрита, усміхнена, з книжкою в руці і свободою в очах. Випадкова зустріч на пляжі, випадкова вечеря, випадковий дотик, що зламав звичне. Він зрадив, без виправдань, без алкоголю, не тому, що його штовхнули, тому що сам зробив крок. Їхній курортний роман тривав чотири дні. Інга знала, що він одружений. Вони не говорили про майбутнє. Коли Кирило повертався додому, в поїзді йому вперше стало важко дихати. Не через страх, а через усвідомлення. Він переступив межу, яку сам собі будував роками. Дружина зустріла його з усмішкою. Вона пекла яблучний пиріг. Він сидів мовчки. Кішка терлася об ногу, син щось розповідав з садочка. А він, а він бачив перед очима не Інгу, а себе, того, хто зрадив те, що було справжнім. Він не розповів дружині, але кожного дня після того він прокидався з бажанням бути кращим. Прати білизну, готувати обід, писати записки у ланчбокс сина. Він знав, поки не зізнається, не очиститься. Але і не хотів ламати те, що ще було цілим. Одного вечора, коли вони сиділи разом і слухали музику, дружина сказала: «Ти наче став іншим, тихішим, чеснішим». Він відповів: «Я вчуся бути тобою гідним. Ще не вмію, але хочу».